Борзий наворочений Prius. На цьому Prius, коротше, він двадцять третього року, цей Prius випуску, сорок чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів. І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на моєму каналі. І зараз подивимося, чим торгує у нас Toyota. Так. І так, друзі, перше, що ми бачимо, ми бачимо Toyota рав чотири. Ось такий от у нас стоїть красунчик. Тільки от ми не бачимо абсолютно ціни на цю машину. Ну, в середньому ціна такого автомобіля складає близько сорока тисяч доларів. Конкретно отака, як оця, це багато закомплектована, може навіть стоїти всі там сорок п'ять і до п'ятдесяти тисяч. Тому що це, от бачите, дорога комплектація ікс ел і. Всередині у нас там є такі собі сидіння шкіряні, все прям по-дорослому. От такий автомобіль. Так, наступний це у нас стоїть Toyota Venza. Toyota Venza. Бачите, показують, що машинка гібридна під синім значком. І так, що у нас кажуть за Toyota? Toyota Venza двадцять четвертого року коштує, от вона, сорок п'ять тисяч п'ятсот євро. Ой, п'ятсот доларів. Так. Венза, Венза, Венза. Ось як ти виглядаєш. Для тим, хто був, для тим, кому цікаво. Отак от виглядає Toyota Venza. Класний автомобіль, мені подобається. Мені подобається дизайн, мені подобаються форми аеродинамічні. Ну, та й ціна, в принципі, досить нормальна. Звичайно, конкретно ця Венза, вона у нас от на тканевому салоні. Але, але загалом норм. Приємна машинка. Приємна машинка. Так, і наступне. Ну, наступне у нас тут світовий бестселер по прож-, по продажах. Дивіться. У нас тут Toyota Corolla, хетчбек, сі ві ті-шна коробка, варіатор. На ній, от вона така. Досить така симпатична. Ціна у нас на Toyota цю двадцять вісім тисяч сімсот п'ятдесят два долари. Отака от красуня. Така от красунька. Зацініть, Toyota Gabriel. Це дилер, який продає ці машини.
Машина дуже чудова. Добре закомплектована на, на Йокогамі, якщо ви бачите. На Йокогамі. Так, і того наступне. Наступний це у нас такий борзий наворочений Prius. На цьому Prius, коротше, він двадцять третього року цей Prius випуску, сорок чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів. Е, він коштує цей Prius. Ну, виглядає він, звісно, зачетно. Ось, от, дивіться, не знаю, як показати вам, але ось оця лінія, ось оця лінія просто крутезна. А, друзі, реально, оця лінія просто крутезна. Е, у цього самого Prius такий самий дизайн, як і в Крауна, як і в Кемрі. Дуже такий борзий, новий, узнаваємий дизайн. Toyota пішла по шляху, коли старша модель задає тон, тут старша модель це Crown, і вона задає, і вона задає у нас, по суті, таку, а, такі лінії дизайну і для Prius, і для нової Camry. Ну, взагалі дуже круто. Ось, зацініть. Вигляд, звісно, у неї зачетний. Цей новий Prius, звичайно, дуже крутий. От він. Прям такий і сучасний космічний дизайн. Прикольний, мені подобається. І того, пішли далі. Так, і того у нас тут такий Бобік-Гробік. Досить така крупна машина. Це у нас, друзі, Grand Highlander. Grand Highlander в дорогій комплектації ікс ел і. Ось вона у нас комплектація. Це у нас повний привід. Хто не знає, що таке Grand Highlander, друзі, це здоровенний кросовер від Toyota. Цей кросовер взагалі вісьмимісний. Там, виходить, три позаду і потім ще три, а потім передніх два. І того, дивіться, ось у нас ціна на цю машинку п'ятдесят три тисячі чотириста сорок чотири долари. От бачите, машина двадцять четвертого года. Коротше, є її такий а, напівбрат цієї машини. Це Lexus T L X. От вона, по суті, так само. А, ну, давайте я вам як статист. Машина здоровенна. Реально здоровенний такий. Е, от я не хочу брехати, чи він семи, чи він вісьмимісний. Але вид, звісно, машини зачетний. Вид у машини зачет. Так, друзі.
Все, ми пройшлися, пройшлися, пройшлися. Зараз постараюсь вам його взяти отак, по максимуму. Відійти, щоб він попав в кадр. Ну, красавчик. Напоминає чимось рав чотири, такий типу переросток, но тем не менее. А це у нас ще одна така цікава машинка. Це у нас Toyota Corolla Cross. Ось ви бачите, Toyota Corolla Cross, тридцять дві тисячі вона стоїть. Це такий невеличкий кросовер від Toyota. Невеличкий кросовер від Toyota. Зараз дуже популярна машина. Е, популярна чому? Е, вона трошки більш легша, маневреніша, ніж рав чотири. Е, трохи дешевша, ніж рав чотири. Але при цьому є дуже класним таким міським бійцем. Вон, друзі. Бачите, от вона у нас. Це знову таки назва дилера Габріель. ел і це у нас комплектація, не сама багата, але тим не менше. Бачите, Corolla Cross. Ну, коротше, конкретно ця Corolla Cross, вона передньопривідна. Для міста переднього привода та з головою. Тим більше, що у машини є система контролю тяги.
Depending on a lot of things, you have a car that you wanna give
Ну, бачите, і тут у нас ще одна така цікава машинка.
to see how much you have.
Це у нас ще одна Toyota Corolla, гібридна. Тут ще така версія є, але їх, по суті, в Україні в основному чотири версії. От у нас ціна тридцять сім тисяч, і от виглядає ось так машина.
Depending, okay, depending.
Сучасно.
So on this case, my manager is not here, so I can I can tell you if I'm gonna receive I D.
Ось так виглядає машина.
So my manager is going to be back tomorrow. Okay, could be the day after.
Дуже розкішний диск у автомобіля.
Okay, four to, to going through.
Прям такий серйозний, сучасний, досить строгий.
So I'm gonna need the, the license of your husband.
Але мені подобається.
I'm gonna need it. I'm gonna need it the two uh, I D cards, work permits.
Ну, бачите, ця машина, от якщо хто не знає, бачите, ця Corolla, вона повнопривідна.
Okay, so and the bank statement
Зацініть.
to prove to Toyota Canada you have a transaction in your
А В Д. Що означає All-Wheel Drive? Постійний повний привід. А ще гляньте, в якому вона борзому спортивному виконанні. Просто зачот. Спортивні дифузори, два е, вихлопа, два патрубка. Ну прям така борза машинка. Червоненьким ікс ел і, що це найбагатша комплектація. От. Бачите, Corolla, Габрі, клас. Клас, просто клас. О боже, та це взагалі красуня. Бачите.
You can you can explain to the
Дуже крута машина. Бачите, це у нас йде така от річ прикольна, що в моніторингу мертвих зеркал показує, мертві зони показує в зеркалах. тридцять сім тисяч. Крута машина. Повторюю, що це абсолютний бестселер у всьому світі. І так, друзі, з вами був Тарас Пономаренко. Ми були з вами в автосалоні TOYOTA. Подивилися, чим зараз торгує TOYOTA, які є автомобілі в наявності. Загалом, ну, досить круто і зрозуміло по цінах. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових цікавих відео. А у мене на сьогодні все. До побачення, до зустрічі в наступних відео.
Alright, so I'm gonna give you my business card.
Абсолютно не, не, не похоже. Чи похоже? Хм?